Переговори щодо України не мають відбуватися без України. Це те, про що ми говоримо всій міжнародній спільноті вже протягом не одного року. І, власне, переговори США з Росією без України дуже небезпечні для всіх, так зазначив український президент. Адже виключення України з переговорів Штатів та Росії про завершення війни є певною загрозою. Про це в інтерв'ю Associated Press президент зазначив, зокрема говорячи про те, що Р Ф не хоче брати участь у переговорах припинення вогню загалом, щоб обговорювати будь-які поступки, оскільки Кремль трактує це як програш на тлі просування російської армії на фронті. І, власне, ми бачимо, що тиск на Покровському напрямку залишається активним попри втрати Росії, наприклад, на Курщині, для того, щоб Путін мав можливість демонструвати якісь невеличкі перемоги і показувати росіянам, нехай намальовано, але статистику на якомусь фоні намальованому. Окрім цього, на думку Зеленського, Трамп може посадити російського диктатора Путіна за стіл переговорів, погрожуючи санкціями, спрямованими на російську енергетичну та банківську системи, а також продовженням підтримки українських військових. Власне, що ми й почули від президента Сполучених Штатів Америки, що якщо Путін не піде на угоду, як її називає Трамп, то санкції неминучі. Звичайно, президент Трамп воліє називати це скоріше тарифами та а не санкціями. Однак ми розуміємо, що по факту це певним чином ультиматум для Путіна. Або ти йдеш на доступні розумінню Трампа перемовини і, знову ж таки, поступки, або Росія отримає нові санкції і обмеження, які доб'ють її економіку, тому що не можу сказати понівечать або нанесуть шкоди, адже зараз вона вже в певному критичному стані, маючи рекордні відсоткові ставки кредитні і нестачу робочих кадрів, нестачу можливостей та величезні витрати на військову машину, яку Путін запустив заради того, щоб продовжувати окуповувати території України. Стосовно буферних зон та ймовірного введення європейського військового контингенту на територію України, тема, яка обговорюється вже кілька місяців активно, з певними перепадами, то активніше, то пасивніше. Однак ми все ще про це чуємо в інформаційному просторі. Ми чули про це особисто від президента Макрона, про таку перспективу. Ми чули від Німеччини про готовність вводити війська на територію буферних зон після того, як буде чи заморожування бойових дій, чи то досягнення якоїсь іншої домовленості між сторонами, між Україною та Росією. І, власне, ідея Макрона про європейські війська в Україні вже набуває певної форми, як розповів президент Зеленський. Але, звичайно, ще залишаються певні питання. Отже, президент України Володимир Зеленський в тому ж інтерв'ю Associated Press розповів, що ініціатива його французького колеги Еммануеля Макрона щодо можливості розміщення військ країн Європейського Союзу, Європи для стримування Агресії Російської Федерації. Вона набуває певної форми. Глава держави зазначив, що залишається багато питань саме щодо командно-адміністративної структури та кількості військ та їхніх позицій. Але відійду і скажу дещо суб'єктивно, відійду від основної новини про те, що якщо обговорення іде в такому вже достатньо конкретизованому напрямку, мені здається, що мова не йде про ефемерні поняття, а про конкретику і про дійсно вже перспективи для того, щоб ми отримали підтримку від європейських військ в захисті від російської агресії. Я сказав у присутності двох лідерів Макрона і Дональда Трампа, що ми зацікавлені в цьому як частина гарантії безпеки, але не як єдина гарантія безпеки. Про це також зазначив Володимир Зеленський, сказавши, що цього недостатньо. І дійсно ми бачимо чергові обстріли по території України, ми бачимо ситуацію в Полтаві, в Харкові, ми бачимо те, що сталося з історичним центром Одеси і самими військами, самим європейським контингентом, звичайно, ситуації не зарадити. Уявіть собі, є контингент. Питання в тому, хто головний, хто керує, сказав президент. Що вони будуть робити, якщо будуть російські удари? Насправді, як на мене, це дуже актуальне і ключове питання. Ракети, висадка, атака з моря, перехід сухопутного кордону, наступ, що вони будуть робити і які їхні повноваження. Дійсно, це командні нюанси, які треба вирішувати заздалегідь для того, щоб зрозуміти підпорядкування тих чи інших структур та угруповань. Але, знову ж таки, я тут повторюся, що мова йде про конкретні речі, мова не йде про фантазії, або ж, як нам намагається навіювати російська пропаганда, про спроби НАТО воювати з Російською Федерацією. Загалом я нагадаю, що президент Російської Федерації Путін, чи простіше назвати його кривавим диктатором, неодноразово заявляв, що він воює саме з Північно-Атлантичним альянсом, а Україна для нього це певним чином проміжний етап. Тому ми можемо собі зробити висновки, що, власне, від того, що європейський контингент буде захищати Україну, для Путіна нічого не зміниться. Він вже давно запустив цей процес.